Вітаю! Нещодавно я записувала відео стосовно ось таких сумішей. Стосовно ефірних олій, стосовно сумішей, як їх зробити. І розповідала про те, що мені такі суміші дуже добре допомагають, коли змінюються погодні умови і коли є отакий неприємний, такий незрозумілий, тиснучий якийсь біль голови. Ну, тобто, наче не болить голова, але якась така неясність в голові. І дуже багато запитань мені е, прийшло в приватних повідомленнях, чи можна замовити таку суміш, бо там роками були все життя, люди мучаться з головними болями, нічого не допомагає, як це зробити. Дивіться, я хочу тут ще одне, що, от, наприклад, такі суміші я виготовляю під особисте замовлення. Робиться тестування людини, є спеціальний сканер. Коли, коли я можу з людиною зустрітися, це коли я можу зустрітися і просканувати стан організму, і зробити. І так, найперше хочу уточнити, коли головний біль турбує людей роками, ви йдете до лікаря. Коли відбулися якісь структурні зміни, чи головний біль є з приводу захворювань, ви йдете до лікаря. Ми не займаємося тут самолікуванням чи якимось шаманством. Розумієте? Коли головний біль стосується там, психоемоційним напруженням, стресом, супроводжується, наприклад, там стрес супроводжується головним болем. Коли головний біль пов'язаний з такими моментами чи зміною погодних умов, там було дуже холодно, стало дуже тепло, і можуть бути такі неприємні відчуття. Так, тоді з сумішами ми можемо собі допомогти. Але коли є серйозні стани в організмі на фізіологічному рівні, найперше ви йдете до лікаря. А тоді можна комплексно підійти і дати ще додатково омегу, вітаміни, антиоксиданти і поєднати це все. І ще один просто надважливий момент. Немає єдиного одинакового рецепту навіть стосовно ефірних олій для всіх. Такого не існує. Просто не існує, тому що те, що підходить одному, може не підійти іншому. І в мене підхід до кожної людини індивідуальний. Можна зустрітися з людиною, зробити тестування і зробити людині таку суміш, а можна зробити це онлайн, зідзвонитися, зібрати анамнез, зрозуміти, які в людини потреби, що людині необхідно, як людині можна допомогти, тому що це можна зробити і онлайн, і відправити новою поштою, це не є складно. Там навіть бувають запити по днях народження. Є ефірні олії, які підходять людині згідно її місяця народження. От людина в той місяць народилася, і ефірні олії можуть коригувати психоемоційний стан.